Понад 20 звернень щодо шахрайств надійшло до поліції Лубенського районного відділу з початку цього року. Більша частина цих повідомлень пов'язана із махінаціями в інтернеті. Щоб попередити такі випадки, у Лубенській громаді поліцейські спільно із представниками безоплатної правової допомоги провели профілактичні заходи. Під час спілкування з людьми розповіли про види шахрайств, як можна його розпізнати та протидіяти цьому негативному явищу. Вручили інформаційні листівки з номерами телефонів, за якими можна звернутися по допомогу.
Якщо замовляєте якісь товари на OLX, за посиланням не переходите.
З початку 2024 року слідчим відділенням Лубенського районного відділу поліції зареєстровано 22 кримінальних проваджень за фактом шахрайства. З них уже два факти розкрито. По іншим фактам проводяться оперативно-розшукові заходи, спрямовані на встановлення осіб, які можуть бути причетними до вчинення цих кримінальних правопорушень.